Терористи виснажуються. Утримувати Слов'янськ вони зможуть не більше 2-3 місяців. Потім закінчаться сили й засоби. Це визнав ватажок бойовиків Ігор Гіркін на прізвисько «Стрілок». Тим часом українські силовики зміцнюють свої позиції на Сході. З місця подій Олександр Загородний.
Ось воно, наше підкріплення. На Слов'янськ йдуть додаткові війська. Місто беруть у щільне кільце.
Бойові машини піхоти, БТРи, вантажівки з набоями до бронетехніки. Їх звантажують тут одразу на блокпостах.
Мины, мины. Да, осколочно-фугасные мины.
Але головне – це свіже поповнення. Хлопці змінюють своїх братів по зброї, які ще з квітня місяця на Східному фронті. Зустрічаються дійсно як брати. Ось вона, справжня фронтова дружба.
Все, нас поменяли уже, как вы, живы, здоровы? Все живы? Ну все, наконец-то! Мы уехали, и вы уедете!
Олександр – герой нашого часу. Він помітив, як на артилерійську батарею з боку терикону пішло кілька сотень до зубів озброєних терористів. Десантник викликав вогонь на себе. Поки що українські війська залишаються на своїх блокпостах, а от терористи вперто, а інколи бездумно йдуть вперед, атакують укріплені позиції десантників та Нацгвардії, кажуть вояки.
Каждый вечер мы обстреливаем с артиллерии их, вот, а авиации пока мест нет. Опасно летать, сами видели, да, вертолет сбитый. Самолет наш тоже сбили с хлопчиками нашими.
А це той самий гвинтокрил. 2 тижні тому його підбили сепаратисти. Ракета влучила прямо у двигун. Екіпаж посадив машину на нейтральній полосі у болоті. 10 днів українські військові не могли її вивезти, постійно обстрілювали з мінометів. Нічого, техніки обіцяють за 2 тижні все відремонтувати. А от командиру дивізіону вже ніхто не поверне його бійців, які загинули у небі Луганська, коли терористи збили Іл-76.
Були контрактники, були хлопці-резервисти, яких призвали за мобілізацією. Мінус 40 чоловік з бригади немає. Одним бортом, одною сім'єю, плюс 9 льотчиків.
Небезпека кожної миті чатує на українських військових. Щосекунди від терористів може прилетіти міна чи куля снайпера. Але молоді хлопці не втрачають бойового духу. Тут немає ні телевізора, можна зловити лише сепаратистську радіохвилю. Але без музики хлопці не сидять.
А я згадав, що в тебе Света звали Света.
Вояки кажуть, дайте тільки наказ, і Слов'янськ ми візьмемо за добу. З Донецької області Олександр Загородний, Сергій Азаренко та Олександр Лобок. TSN 1+1.